Друзі, доброго дня, здрастуйте. Це вже 11-й урок стосовно того, як тестувати систему. Дивіться, у вас може виникнути проблема, точніше потреба встановити якийсь платний додаток. Наприклад, ви користуєтесь OLX, або ви користуєтесь Instagram Direct, або ви користуєтесь Facebook Messenger. Це все платні додатки, і вам потрібно їх буде встановити окремо, додатково у систему. Як це зробити? Дивіться. Тобто ви заходите у свій кабінет, ну, в даному випадку я у своєму кабінеті знаходжусь. Тоді, коли ви зайшли в нього, вам потрібно зайти, наприклад, OLX. OLX. Шукаєте цей додаток. Відповідно, бачите, що ось він готовий, і ви цей додаток можете встановити собі в систему. Але тут важливо пам'ятати про те, що ще раз окремо і, ну, скажімо так, акцент на цьому роблю. Деякі додатки, в тому рахунку і OLX, це ваші додаткові витрати. Тобто в даному випадку ви при встановленні будете конкретно за цей додаток сплачувати $20. І відповідно з моменту тоді, коли ви встановили, ви його будете поповнювати. Тобто я вам пропоную лише, скажімо так, почати з тестування з тих додатків, які є у вас в системі і які можна підключити відповідно безплатно. Наприклад, це той же самий Prom. Prom.ua. Тобто тоді, коли ми цей додаток використовуємо, він у нас безумовно безплатний і нам його не треба додатково оплачувати. До речі, за замовченням цей додаток вже стоїть. Ось, і ви його можете відповідним чином або налаштувати самостійно. Ось, для цього достатньо просто зайти в додаток і відповідно його налаштувати, тобто додати ваш магазин, вписати сюди API key, URL API, тобто URL вашого магазину. І, в принципі, для того, щоб стартувати з Prom.ua, цього достатньо буде. До речі, тоді, коли ви підключаєте той чи інший додаток, відповідно, ви У вас відкривається доступ до автоматизації відповідних, які пов'язані з тим чи іншим додатком. Наприклад, тоді, коли ми кажемо про пром, то відповідно в автоматизаціях у нас після встановлення вже самого додатку відкроються ось такі додаткові можливості. Наприклад, імпортувати замовлення там у OneBox або з XML, або стандартною можливістю. Ну, тобто в даному випадку є ті чи інші можливості, які у вас вже є, як, наприклад, з безплатними додатками, так і можуть з'явитись тоді, коли ви додатково встановите платні додатки. Зараз стосовно того, які ще є платні додатки і чому вони вам можуть знадобитися. Скажімо, у вас є продажі через Instagram, і відповідно тоді, коли ви встановлюєте цей додаток, цей додаток також платний. Він коштує $35 на місяць. Знову ж таки, тоді, коли ми кажемо про Facebook, от, є безплатний додаток, старий варіант, ось він, Facebook Messenger, але, ну, скажімо так, з ним дуже багато мороки і дуже складно його встановити, активувати і таке інше. Набагато простіше встановлювати Facebook Messenger Pro. Він ну, має пряму інтеграцію, ну, і як пише сам розробник, можна встановити його там лише за 2 хвилини. То ви це зможете зробити самостійно. Знову ж таки, тоді, коли ви його встановлюєте, це платний додаток, і це ваші додаткові витрати до тих, які у вас можуть виникнути. Тобто, таким чином, вам потрібно розібратися, що ж вам насправді потрібно, і вже згідно з цими потребами якісь додаткові платні додатки встановлювати окремо і додатково у ту систему, яку ви отримали. Зараз ви бачите ось так трошки заскладну, так, систему. Тобто ви бачите, що ось це незрозуміло, що якщо ви передивилися попередні всі 10 відео, то ви там бачили вже іконки відповідні. Це бокс, який я попередньо налаштовую для того, щоб можна було ним користуватися. І в даному випадку я показую екран, як він цей бокс виглядає до того моменту, як ви, в принципі, з ним можете взаємодіяти почати. В принципі, здається, більш-менш все. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео, підписуйтесь на мій канал і приходьте на навчання. Все, що можу і знаю, розкажу. І головне, що ви узнаєте з моєю допомогою, це можливість налаштовувати самостійно ваші внутрішні бізнес-процеси на базі тих готових бізнес-процесів, які є вже у системі, які ви можете або самостійно, або з моєю допомогою підналаштувати під свій бізнес. Поки що на цьому все. Щиро вам дякую ще за увагу. На зв'язку.